А ти думаєш, звідки з'явився цей трудоголізм? Ти кажеш, там зранку прокинувся, пізно вночі йдеш, і колись ми, до речі, спілкувалися з тобою поза камерами, як я тебе попереджав кілька років тому, що Катя, давай, щоб ти не опинилася десь на Кубі або за кордоном, коли ти перепрацьовуєш, і потім ти, як корок від шампанського, просто воно вистрелює.
І ти можеш опинитися в будь-якому місці.
Місці, тільки не на роботі. Як думаєш, звідки з'явився цей трудоголізм? Від, можливо, боязні, що ти залишишся з порожнім холодильником, дитинство, можливо, бідне було, без грошей? Чи за відсутності любові? Є таке також. Ти настільки працюєш, бо ти хочеш визнання любові, а тобі просто за роботою ти її не отримуєш.
Тут багато чого склалось воєдино. Ну, по-перше, звісно, це гроші і доволі бідне дитинство, 90-ті, зміна грошей, однокімнатна квартира, батько працює, мама вдома доглядає за дітьми. Тому, якби, тут було багато моментів і хотілося, дуже багато всього хотілося, на що тоді грошей не було. Тому це один із факторів, і він величезний. По-друге, фактор, знову ж таки, там, не знаю, мами, яка була, ну, домогосподаркою, та, скажімо так. Вона дивилася за дітьми, вона дивилася за домом, вона неймовірно прекрасна людина, але в деяких моментах я думала про те, що я хочу заробляти гроші, щоб ніхто і ніколи не сказав мені про те, що, не знаю, я тебе годую, чи я тут все вирішую, і от в такому плані. Тому якби я працювала, багато працювала, і це такий момент. Я пізно прийшла в професію. Я прийшла на радіо і телебачення в 26 років. Тобто люди вже там мали по 10 років стажу, а я тільки но прийшла, там десь намагалася зачепитися. Тому мені здавалося, що я не встигаю.